Вітаю, шановні аграрії! Компанія LIFE BIOCHEM представляє вашій увазі лінійку цинковмісних препаратів. Другий препарат у своєму складі ЦИФОС ОРГАНІК має 90 грамів на літр цинку, 325 грамів на літр фосфору та 135 грамів на літр азоту. ЦИФОС ОРГАНІК володіє високою проникністю через кутикулу листка, тому що він призначений ще для внесення по вегетації. Завдяки органічній формі цинку, фосфору та азоту, що входять до складу препарату, препарат швидко метаболізується рослинною клітиною без будь-яких енергетичних затрат. Окрім того, вміст органічних кислот підвищує активність циклу трикарбонових кислот та активність фотосинтезу. Завдяки особливій формі органічного комплексу ЦИФОС ОРГАНІК повністю засвоюється поверхнею листка та підвищує транспортабельність інших речовин, які вносяться в одній баковій суміші. Норми внесення препарату ЦИФОС ОРГАНІК від 0,5 до 1 літра на гектар планово або 1 літр на гектар тоді, коли рослина перебуває в стресі. ЦИФОС Мінерал, ЦИФОС ОРГАНІК та Цинк 120 від LIFE BIOCHEM – це та трійця препаратів, яка дозволить вам отримати високоякісні врожаї.